Приїхала пацієнтка з Одеси, яка перепробувала все, що є в цьому світі, від бджіл, від іглоукалування, від п'явок, все-все, що їй якась сусідка знайома підказувала, вона все робила. На жаль, 3 роки це все марно, нічого їй не допомагало.
Десь 3 роки тому я взагалі не знала, що в мене є грижа на попереці. І я їхала щось з чоловіком десь по роботі, і в готелі <laughs> вирішила пошукати рушник, де він загубився. І сама підняла дерев'яну кровать. І коли я її підняла, то потім щось мене якось дьорнуло, але потім відпустило. А це ми їхали дуже здалеку, десь були 12 годин в дорозі, і ми подумали, що, мабуть, це може вітер зайшов через вікно, і тому щось мене там протягнуло, і все нормально. Але потім, коли я приїхала додому, я поспала і помітила, що я просто не можу на наступний день розігнутися. А я пішла, зробила МРТ, попала до невролога, вона мені назначила ліки, де мені там прокололи 10 днів, іначе все сталося добре. А через рік, і що цікаво, ми сьогодні згадували, це було от, рівно на рік мені хватало лікування. А через рік ситуація повторилася, і я почала мені казати, що народні є засоби, ці піявки, голковколювання, і я робила оце все, що можна. І навіть коли мені казали, що ну ти ж бачиш, воно тобі не допомагає, я просто від того, що блокаду я наберу вагу, а в мене є хронічні захворювання ЖКТ, і тому я розуміла, що гастрит, панкреатит і стільки ліків – це вже багато. І коли останній раз невропатолог мені назначила лікування на 7 днів, я зрозуміла, що воно мені взагалі ефекту не дає і кожного разу не можу розігнутися. Мені виписали ліки, які не допомогли. Потім я щовечора надягала цей то перцовий, то знеболювальний пластир, і вранці вставала і також одягала його. Я вже настільки за ці 3 роки, в принципі, звиклася жити з цим болем, що коли я прийшла перший раз до нейрохірурга, мене спитали, яка у вас болить нога. Я вже не розуміла, бо вони мене болять дві, в мене болить весь поперек. І, в принципі, якщо я зранку встану, в мене нічого не болить, я така думаю, дивно, дійду там до ванної кімнати і <laughs> відчуваю, що все повертається. От, і в Одесі мені казали, що не може таке бути, що боліло дві ноги. Але потім я потрапила до такої чудової лікарки, як Наталя Анатоліївна, яка мене якраз перенаправила в Київ на операцію. І де мені лікар Мухамед, він мені пояснив, що таке може бути, що дві ноги, тому що, коли подивились детальніше, то грижа виявилось, що вона зі свого боку, вона вже почала відходити в ліву сторону і зажимати нерви зі всіх сторін.
На МРТ ми побачили велику грижу до 11 мм, яка звужувала хребтовий канал, яка тиснула на нерви майже з двох сторін, але чуть-чуть більше в праву сторону.
Звернулася вона з скаргами на болі в попереку, болі в нижній кінцівці, але все одно акцент був на праву ногу. Занеміння було в нозі, слабкість в нозі була.
Так я 3 роки мучилась, працювала, ринок, дитина, щось робиш, все одно там щось ти піднімеш. Але воно, ну, мені здається, це просто ліки допомагали на рік, тому що воно зазвичай просто от вся біль знову поновлювалася, все.
Притуплялася просто біль трошки, давала пожити.
Да, воно боліло, але не так, що я не могла розігнутися. Коли я їхала до Києва, я дуже переживала через операцію. Мабуть, я переживала більше за наркоз, тому що операції, як такої самої, я, в принципі, не боялась. Мене всі родичі, всі близькі, чоловік підтримували, але я не боялась операції, тому що я думала вже так, якщо є хоч б один шанс, щоб ці болі зникли, то я готова на цей шанс, тому що мене розуміли тільки невропатологи і нейрохірурги, бо всім іншим близьким їм не поясниш, яка це біль важка, і як ти зранку встаєш і робиш вид, що все добре, але воно нічого не добре, і як тобі важко всі ці рухи робити, і як це все впливає взагалі на свій стан.
Пацієнтка приїхала налаштована на ендоскопічну операцію. Тобто вона дізналася, що ми володіємо таку методику. Такою методику, на жаль, небагато лікарів володіють, тому вона звернулася до нас. Унікальна цієї методики, що замість розрізу в ділянці спини робиться 1-сантиметровий прокол шкіри і все. Далі заводиться спеціальний так називаємо ендоскоп. В народі люди чомусь завжди його порівнюють з лапароскопічними операціями. В принципі, що там, що там, це з допомогою ендоскопічної стойки або ендоскопічної оптики. Тобто заводиться камера, одним простими словами, і під наглядом цієї камери видаляється ця грижа.
Я дуже вдячна анестезіологу та його помічниці, які зробили все дуже добре, все непомітно. Вони мене якраз, я коли приїхала до лікарні, вперше що я сказала, дайте мені гідазепам, тому що я дуже боюся. Але вони сказали, що зараз все буде добре, і вони почали щось жартувати, розповідати, і я вже прокинулась, коли була вже в себе в палаті. А на відміну, до речі, наркоз, я думала, що це складніше, ніж така тяжка анестезія. Але на відміну так, коли спочатку я приходила в себе, у мене там були головні болі, у мене щось там мерехтіло перед очима. Але чим далі, далі до ночі, ця головна біль почала проходити. Тобто я боялася, що я буду довго відходити від цього, і зараз її майже немає. І потім ще, що можливо, бо знадобиться іншим пацієнтам, треба було добу бути в компресійних панчохах. І мені лікар допомагав його сьогодні знімати.
І він каже, як болі. І я розумію, що це, ну, не може статися диво, не може, коли я 3 роки ходила, і в мене грижа була, а ще потім виявилося, що вона пішла в бік, і що вона зажала 2 нерви. Ну, я розуміла, що не може бути, що ноги не будуть боліти, тому що нервам вже треба прийти в стан нормальний, тобто вони 3 роки це терпіли зажим, і зараз, щоб вони раз і так розслабились, такого це треба час. І поперек, звичайно, ще поболює, ну, зрозуміло, там і операція, і все ж таки, ну, треба час. Тобто дива такого не може статися, це по зрозумілим причинам.
Як бачите на боковому знімочку, це у нас п'ятий поперековий хребет, це у нас перший крижовий. Міжхребцевий диск на цьому рівні вийшов в сторону так називаємо хребтового каналу. Коли ми дивимося на аксіальні знімочки, тобто або знімочки знизу, зверху, бачимо, що ця грижка, ось вона знаходиться в каналі. Дійсно, вона стискує більше правий корінець, ніж лівий корінець. І вона формує так називаємо звуження цього хребцевого каналу. Тобто, якщо хребцевий канал мав починатися ось тут, то ми бачимо, що грижа зробила так, що хребтовий канал починається ось тут. Тобто це все, що лишилося з хребцевого каналу. На так називаємо фронталі, ось ми бачимо, що ось оця грижка, ось у нас правий нервовий корінець, вона його стискає, лівий корінець більш-менш вільний. Але також бачимо великі розміри цієї грижки.
Так, я б хотіла поділитися своїм досвідом, тому що багато хто думає, і я так думала після такої операції, тому що це поперек, я думала, що просто я буду лежати якийсь час, але вчора вночі, тобто мені вдень зробили операцію, а вчора вночі я вже сама потихеньку, там, беручись за ліжко, я змогла там дійти до ванної кімнати. І зараз також потихеньку, але вже можу ходити. Тобто це для мене також було здивовання. Ну, да, дійсно, там мені сказали, що певний час треба менше там ходити, сидіти, треба більше лежати півлежачи, але той факт, що я дуже хотіла, знаєте, нікого не турбувати з рідних, щоб мене там ніхто оце під руки не водив, щоб, ну, от піти в туалет для мене, щоб хтось вів, ну це для мене взагалі жах. Я хотіла, щоб я все це могла зробити сама. І от я якраз хочу сказати і іншим пацієнтам, які звернуться, що в них буде така змога, тобто не буде такого, що вони будуть просто лежати, до ванної кімнати вони точно дійдуть. А це для пацієнта, я думаю, одне з найважливіших, коли вони після операції. Тому я дуже вдячна клініці, всім лікарям і просто, ну, я дякую Богу, що мене клініка привела до Наталії Анатоліївни, а потім вона мене забрала, все ж таки настояла на тому, щоб ми робили операцію в Києві, тому що в Одесі нема цього методу, за яким робили мені операцію. Я дуже вдячна всім, всій команді. Бажаю всім здоров'я, не бійтеся, лікуйтеся, бо затягнете, як я, і буде тяжко <laughs> ходити довго.
Дякуємо. Дуже класне, чесне інтерв'ю.
Комусь ще важче, мені вже краще. Комусь ще важче, мені вже краще. Комусь ще важче, мені вже краще. Комусь ще важче, мені вже краще.
Не спіши. Дослухаєш цей звук, потім набереш. Кайфуй.